Пане Валерію, я от, власне, почну трошки здалеку. У серпні представник ГУР Андрій Юсов в інтерв'ю журналістам сказав, що керівник ГУР Міністерства оборони, теперішній Кирило Буданов, пережив більше ніж 10 замахів на своє життя. Не вдалося забрати Буданова і вирішили перекинути спроби на дружину, чи як? Ну, що означає цей жест, ця новина, яка сьогодні сколихнула світ, як думаєте?
А я скажу дуже просто. Зрозуміло, що Путін отримав велике, велике приниження від України, а саме від Головного управління розвідки, на чолі якого є Кирило Буданов. І це приниження виявилось в завдання ударом ГУРом по найсакральнішим місцям Путіна, путінського режиму, це Кремль. І ці спроби підпалити Кремль, і сотні дронів, і атаки на аеродроми на території Росії, і зухвалі рейди РДК безпосередньо Белгородську область. Все це, зрозуміло, приниження для Путіна набагато більше, ніж рейд самого Пригожина. От, і в цьому контексті, коли ставиться задача провести там знищення, то спочатку спецслужби вивчають оточення і безпосередньо охорону Буданова. От, і коли вони розуміють, що до самого керівника їм важко дотягнутися, то тоді приймають рішення по тим, скажімо так, по тим людям навколо нього, які для нього будуть, ну, до нього дуже близькі, і це буде завдавати там великого болю. І тому, я переконаний, була і вибрана дружина безпосередньо Буданова, і саме такий зухвалий безпосередньо замах на її життя.
Ну, взагалі, який сенс у цьому? Це від того, що вже не знають, що робити, від певного якогось безсилля і від відсутності якихось виважених кроків, які мали би вплив. Тому що насправді не розуміємо, ну, дружина. Ну, взагалі, деякі ЗМІ пишуть про те, що крім Буданової отруєння спостерігалося у інших співробітників ГУР, які перенесли його у більш легкій формі. Про це вже теж говорили у багатьох новинних порталах, і ми не можемо констатувати це як факт, але якщо припустити, що це правда, чи варто бити на сполох, що ворог піде далі?
Я хочу підтвердити насправді це факти, це вони відповідають дійсності, і ця інформація правдива. І дійсно, крім дружини Буданова, отримали отруєння, сьогодні спостерігається ще у декількох високопосадових осіб Головного управління розвідки. Тобто мова не йде про охоронців, які разом з нею могли перебувати в якому місті або, скажімо так, також мати там доступ до якоїсь їжі. Це виключається. Тобто це факти між собою, ну, не прив'язані. Але метали важкі, які були знайдені при здачі аналізів, а мова йде про миш'як та ртуть, вони безпосередньо підтверджують, що це було отруєння.
От. І зрозуміло, кому це отруєння сьогодні може бути, ну, скаже, хто може реалізувати. Це особиста помста Путіну, керівнику, очільнику ГУР Буданову. І також всім співробітникам, які от саме роблять те неможливе асиметричні відповіді по путінському режиму. Тому що вони, по суті, перенесли війну на територію Росії. І нагадали всім росіянам, що сьогодні війна – це не лінія зіткнення, а це весь кордон з території України.
Якщо зважати на коментарі, які залишають у соцмережах наші глядачі, взагалі слухачі, читачі, люди, які байдужа ця тема, як така, багато хто говорить про те, що є пересторога щодо того, що всередині структури є людина, яка готова підставити свиню своїм співробітникам, так? А я хотіла би вас запитати, чи це можливо і взагалі наскільки складно, так, для розуміння організувати такий акт замаху на життя. Ви от зазначили, що якими важкими металами було отруєно дружину Буданова, і не з першого разу це ж відбулося. Ми знаємо, що це була стабільна дія, систематична, і що це тривало якийсь період часу для того, аби вже мати такі неприємні наслідки.
Я з цього приводу хочу сказати, якби була можливість у російських спецслужб відразу там дотягнутися до самого Буданова, вони б це зробили негайно. Сьогодні Кирило Буданов – це найбільш бажана ціль для всіх російських спецслужб, тому що за ним полюють по особистій вказівки Путіна. І це не лише можемо казати про замахи у вигляді диверсантів, які неодноразово засилалися в Україну, які мали б намір і бити фізично, і підірвати, але також ті ракети і сотні дронів, які сьогодні Путін запускає по об'єктам головного управління розвідки для того, щоб попасти і знешкодити керівництво ГУРМО України. Щодо важкості таких завдань, вони сьогодні при той системі охорони, яка налаштована і організована за рекомендацією наших західних партнерів, вона, по суті, створює неможливість дотягнутися безпосередньо до Буданова. Але разом з цим, безумовно, залишається і оточення його, і близькі люди, до яких вони сьогодні і намагаються дотягнутися. Але це про це кажуть, перш за все, те, що визнав весь світ. Росія як країна спонсором тероризму, російські спецслужби є терористичними організаціями, а як сам визнав Байден, Путін – це є терорист, терорист номер один світу, який стоїть сьогодні на одній лінії з Хамасом і рештами диктаторами світу.
Пане Валерію, я хочу уточнити. Буданов якось сказав, що його дружина живе з ним в кабінеті, не працюючи в ГУР, що вона просто переїхала для підтримки, так? В одному з інтерв'ю він про це говорив. То ви таки, ваша думка, що це був черговий замах на життя очільника ГУР, чи це таки був конкретно замах на дружину його Мар'яну?
Ви знаєте, ви так хочете там конкретизувати, я думаю, що краще це питання завдати Путіну, а що в них трапилося, що їм було легше вбити Буданова чи доторкнутися до його оточення. Мені здається, якби була можливість дотягнутися до Буданова, вони в першу чергу її зробили. От.
Тоді я...
Але можливість, тоді вони вибирають об'єкти, тобто і ті там можливості, які їм сьогодні дозволяють там зробити те, що вони намагаються зробити. І це не обов'язково має бути зрадник, про якого ви кажете, всередині ГУРа. Це також може бути людина, яка може бути використана всліпу, яка навіть не буде уявляти, що в нього знаходиться, що біля нього знаходиться. Можливо, він так само от дістав такі самі отруєння, перебуваючи з цими, ну, скажімо, важкими металами. Але це, я думаю, відповідь ми отримаємо ближчим часом. І я хочу сказати, знаєте, що сьогодні ми навіть отримали Головне управління розвідки пропозицію від такої компанії, як Bellingcat, допомогти в розслідуванні цієї справи.
От я, до речі, зайду тоді на це питання з іншого боку. Росія перетнула особистісну межу. І я чому сказала про те, що дружина Буданова, як він зазначає, живе з ним в кабінеті, не працюючи в ГУР, тому що вона для нього дуже важлива підтримка. І розуміємо, що це може бути такою причиною особистої помсти Буданова у відповідь на те, що зробили з його близькою людиною. Що думаєте ви з цього приводу? Чи не буде це для нього певною провокацією? І, можливо, чи не було це спеціальною провокацією?
Я знаю Буданова, це досить, знаєте, такий людина, яка має тримати свої емоції, має холодний розум і холодну голову, коли треба. От. І жодним чином особисті речі ще не було проявів для того, щоб вони впливали на його службову діяльність. Але якщо, ви знаєте, там сьогодні в наших кінотеатрах іде такий чудовий американсько-британський фільм «Наполеон». І там в тому числі розповідається на фоні його досягнень історія кохання з Жозефіною, яка мала неабиякий вплив на нього. Кирил, безумовно, як чоловік там дуже поважає і кохає свою дружину. От, але що торкається службових питань, мають бути наші телеглядачі заспокоєні, вона ніяким чином не впливає на нього, от, і не має вплив на прийняття його рішень щодо службових питань.
То як ви думаєте, ця історія з отруєнням, можливо, при допомозі Белінкету, таки доведе і приведе до того, хто це зробив? І покарають винних, як думаєте?
А нам головне, знаєте, це лише там производна, тому що це вже наслідки. А причина головна – це війна з Росії проти України, яку організував Путін та його близьке оточення. Тому наша головна мета – це перемогти, а Путіна притягнути до відповідальності в Гаазі.
І знаєте, ще сьогодні проговорювали з паном Романом Костенком тему посиленої мобілізації. Хотіла би ще декілька аспектів у вас прояснити, якщо ще маєте час.
Цікавить ваша думка про цитати Данілова, яку він сказав у The Guardian. Ми сьогодні її показували. Прошу режисерів, якщо можна, ще раз вивести цю графіку на екрани, де він говорив про те, що будуть співпрацювати з кадровими компаніями наша армія, так, і будуть збирати людей з конкретними навичками, будуть якось формувати ті батальйони, і люди будуть працювати в ті спеціальності, в які вони хочуть. Ми з паном Романом не можемо зрозуміти, не могли, точніше, зрозуміти так, як хто піде в морську піхоту, взагалі в піхоту як таку, і хто піде в ГУР. Ну, що треба вміти робити, щоб піти туди, як будуть таких людей розкадровувати?
А я хочу запевнити, що не буде прямого доступу ані в ГУР, ані в будь-які інші сьогодні спеціальні служби, які знаходяться, ну, скажімо, приймають участь у там нашій боротьбі, визвольній боротьбі проти режиму Путіна. А ГУР, як правило, комплектується з тих офіцерів з кадрового складу Збройних сил України, які довели, що мають необхідні професійні, моральні, етичні і головне, там, знаєте, швидкий розум щодо прийняття рішень. І саме з цих людей, за якими ГУР спостерігає, і протягом проходження їхньої служби там вони, скажімо, орієнтуються саме на таких людей, далі їх підбирають і надають вже спеціальну підготовку, оперативну підготовку, через певний час, отримавши яку люди вже безпосередньо проходять подальшу службу в оперативних підрозділах ГУР МО України. Тобто випадкові люди в ГУР МО України жодним чином не попадають. Знаєте чому? Тому що велика вирогідність нарватися на ініціативників. А щодо комплектування морської піхоти, хочу поділитися своїм досвідом. Колись я був військовим аташе в Сполучених Штатах і попав на базу морської піхоти США Куантіка і спілкувався з їхнім командувачем. От, і запитав його, як вам вдається сьогодні комплектувати морську піхоту Сполучених Штатів? Якісь додаткові там ви виплачуєте винагороду, тому що за участь постійно в бойових діях, постійно всіх. Він каже, це набагато простіше. Ми пішли від соціології. Соціологи сказали, що в кожному суспільстві є 3% людей, які хочуть довести всім, що вони кращі серед кращих, best of the best. І все, що нам треба зробити, це зробити відповідну рекламу соціальну, психологічну. Тобто, хочеш бути краще серед кращих, іди в морську піхоту. І от саме цими 3% ми повністю задовольняємо своє комплектування морської піхоти Сполучених Штатів. Я думаю, що Україні теж сьогодні варто використовувати всі наявні сучасні, скажімо так, підходи для того, щоб вдовольнити потреби Збройних сил України.
Знаєте, пане Валерію, ще таке питання маю до вас. Є цитата Financial Times, це їхній такий собі висновок експертний теперішньої фази війни. І вони говорять про те, що нова реальність війни не відповідає основному контингенту військовослужбовців, середній вік яких близько 40 років. А чи відомо ГУР, можливо, який середній вік в окупантів, з якими ми воюємо?
Ви знаєте, я вважаю, що тут не вік, а грає, знаєте, як кажуть, мотивація більш важливішу роль. Чому? Тому що хлопці можуть бути і молодого віку мотивовані, так і більш дорослого віку мотивовані. От. А окупантів насправді там є дійсно примусовий призов. І спочатку їх лякають тюрмою, якщо вони не підуть. Далі безпосередньо лякають, як показували кадри там Пригожина дубинкою або там кувалдою, якщо вони там не зроблять. Тобто повністю все побудовано на залякуванні. І хіба може армія, яка побудована на залякуванні, перемогти? І ви знаєте, що завжди перемагає в бою той, хто готовий підтримати і має там, ну знаєте, все в середньому моральний свій бойовий дух на 10 хвилин міцніший, той і перемагає. Я би виходив саме з цього.
І дуже коротко, що хотіла би вашу думку, бо пан Роман Костенко нам в етері сказав про те, що в довгостроковій перспективі розвиток подій для нашої армії може бути менш успішним, якщо говорити про такі, як зараз є розвиток подій, так, менш успішним, аніж для армії, з якою ми воюємо. Що думаєте ви?
Я вважаю, що як і кожній людині, кожна людина можна помилитися, так мені здається, що Роман не врахував декілька факторів. І незважаючи на те, що сьогодні західна преса натякає, що ми зайшли в тупикову зону, я б насправді хотів порівняти, що ще було рік тому. І сьогодні, коли тоді Україна, по суті, була поодинокою в своїй боротьбі з путінським режимом, то сьогодні за нами стоїть весь світ. І це створена міжнародна коаліція, і такі країни, як і НАТО, і Європейський Союз, і Сполучені Штати, вони є визначальними. І їхня економіка в сотні тисяч разів сильніша, ніж економіка Росії. От, і все, що сьогодні ми, знаєте, це те, що повольне понадання зброї, тобто підходи їхніх політиків, вони сьогодні не дозволили своєчасно запустити військово-промисловий комплекс країн НАТО і країн Європейського Союзу. Тобто нам поставляли снаряди, які в них були, але замість того, щоб тоді починати вже виробництво нових. Тому що ця інтенсивність цієї війни, вона дійсно вичерпала їхні запаси. І от зобов'язання Європейського Союзу поставити нам там мільйон снарядів, він зіткнувся з проблемами. Але не проблемами кількості снарядів, а проблемами їхньої вартості, тому що запрацював ринок. І на ту суму, яка була виділена Європейським Союзом, їм вдалося закупити лише 300 тисяч замість мільйона. Але ці питання тривають. І тому я би виходив з того, що незважаючи на сьогодні всі там повідомлення преси, все решта, повірте мені, перемога наша вона буде несподіваною. Вона не обов'язково буде там, знаєте, лише тоді, коли ми вийдемо на кордони. Чому? Тому що, мені здається, перемогти в голові кремлівських старців розуміння про закінчення війни найбільш важливіше, ніж наша перемога тут, безпосередньо фізична перемога на полі бою. І саме над цим сьогодні має працювати весь світ, ці спеціальні служби світу, для того, щоб зробити, щоб в Росії відбулися певні зміни і було виведення військ з України.
Я, пане Валерію, додам тільки таку одну ремарочку про те, що пан Костенко теж зазначав аспекти, за яких хід війни буде в позитивну сторону. Я так просто згрубша вивела цю тезу, але дякую вам за те, що ви висловили свою думку із приводу цієї теми і теми отруєння дружини Буданова. Взагалі багато важливих аспектів проговорили з вами. За це дякуємо.